Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання, чи є якийсь негатив, що може заважати нашим військовим знищити росіян, що наступають на Вугледар. Немає. Вони не зможуть захопити Вугледар. Дуже сильні втрати у рашистів. Це з їхнього боку абсолютна поразка. В них хтось на цьому заробляє гроші. З рашистів, в рашистів от ця агресія, вона комусь приносить збагачення. Так. Так, наказ видано на взяття Вугледару, але в них буде поразка. Вони не можуть виконати цей наказ. Повністю знищена всі військові, що йдуть на Вугледар. Прошу вищі сили допомоги нашим військовим. Одведіть, одверніть одних росіян, одвертаю, одвожу по інших шляхах. Ідуть, тікають, лякаються. Більше не можуть в наступ іти на Вугледар. Прошу, допоможіть, будь ласка, захистіть наших військових і вдень, і вночі захищайте, ворогам дороги не давайте. Заперечусь. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від Вугледару росіян, по інших шляхах пустіть, тікають, лякаються, не можуть більше наступ робити. Отсікаю росіян від Вугледару, по інших шляхах пускаю, буде так і так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити небо над нашими військовими на Вугледарському напрямку. Одведіть, одверніть рашистів, та буде знищено повністю всю авіацію Росії, що обстрілює Вугледар перекриваю, всю артилерію знищено, більше немає ні того, хто дає наказ на наступ, ні того, хто його виконує в Росії, більше немає ким і чим воювати. Буде так і так буде. Отсікаю на віки вічні, одвертай. Перекриваю. Відкриваються всі дороги і шляхи військовим України на Вугледарському напрямку. Відкриваються всі шляхи і дороги на перемогу і знищення рашистів. Більше не можуть наступати росіяни, втрачають вони. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від наших військових усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, що чинять рашисти, одведіть, одверніть і їм назад поверніть. Хай на них все летить, сипеться і падає, їх нищить. Тих, хто дає накази, хто їх виконує. Буде так і так буде. Та буде захист міцний. Отвертаю, відсікаю, не повертаю назад рашистам. Буде все сказане, здійснено, так буде. Все назад вертаю. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!